Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Це Кропивниччина, Степова Україна. Сьогодні 17 червня 2025 року. І ось ішли ми йшли з Донею та й побачили чебрець. Визначило як чебрець повзучий. Це така гарнюсінька рослинка, така маніпусінька, дрібнюня, а яка ж вона гарна. Кожна квіточка, бачите, має два відтінки щонайменше. От, можна назбирати, насушити на чай. Ну і ще я досліджую, як фарбують рослини з родини глухокропивові. А чебрець до цієї родини входить, тому спробую ще й пофарбувати чебрецем писанку, а потім поділюся з вами результатами. Чебрець повзучий.